Згадайте, у кого із вас в вашій підприємницькій діяльності було таке, що от ви щось впровадили, щось зробили, скоріш за все, щось впровадили нове. І це дало дуже відчутні результати, там, подвоєння, потроєння, ну, суттєві результати. В кого таке було? Підніміть руку. Добре. Тепер увага. Це означає, що ви тоді нащупали точку G і нею зайнялись. А тепер згадайте ці дії. А саме головне, проаналізуйте себе. Як вам це вдалося? Від чого в цей час ви відмовлялись? Як реагували, я не знаю, можливо, на поразки, бо у вас же не зразу це вийшло. Можливо, на рутинні справи, які кликали. Вони ж без кінця кличуть. Можливо, на якісь вихідні чи бажання ваших близьких. Ой, ми давно не ходили кудись. Як ви в цей час на це реагували? Що в вашій поведінці в цей час було незвичним, нетиповим? Тому справа не в тому, що ви знайшли дію, а в тому, що ви себе в першу чергу знайшли іншого, себе іншого. Ви в цей час, перед тим, як отримати результат, якщо ви проаналізуєте, ви побачите себе нетипового по поведінці.